Ви тільки подивіться, яка мила гра потрапила мені на стіл. Ви любите бджілок, як люблю їх я? Якщо так, то вам точно сподобаються арти в цій грі. Всім привіт! Мене звати Катя, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу вам розповісти про гру, створену українцями і видану завдяки Geekach. І це «Медова пригода». В ній ми візьмемо на себе роль ведмедиків, які намагаються назбирати в свої бідончики якнаймога більше меду, перед тим, як бджоли помітять нестачу і розгніваються. Кожного з гравців буде свій бідончик із чотирьох карт, розташованих квадратом два на два. Сюди ми будемо збирати мед. Всі інші карти розподіляються на чотири колоди вулики. Як тільки одна із колод закінчиться, ведмедикам доведеться тікати додому із тим, що вони змогли назбирати. Тож всі гравці зроблять ще по одному ходу, поки не дійдуть до першого гравця, і настане час перевірити, хто зібрав більше меду із всіх і переміг. Карти меду мають номінал від одного до дев'яти, і зібрати якнаймога жирніші такі карти і буде нашим прагненням в грі, тому що переможе той, хто назбирає найбільшу суму на цих картах. Карти дій дозволять нам урізноманітнити збір меду цікавими діями. Наприклад, нададуть можливість поцупити хорошу карту супротивника, віддавши йому якусь фігню. На початку гри гравці будуть знати лише дві з чотирьох карт у своєму бідончику. Тож інші дві карти можуть бути як корисними картами меду, так і марними картами дій. Гра змусить вас запам'ятовувати, які картки ви збираєте в свої бідончики і де вони розташовані. По черзі гравці будуть брати карту з довільної колоди і вирішувати, що з нею робити. Її можна покласти в свій бідончик. Тоді ми повинні скинути карту, на місце якої покладемо нову. Карту можна просто скинути, а можна розіграти ефект, якщо це карта дії. В грі є шість типів карт дій, із промокартами їх сім. Бінокль дозволить подивитись будь-які дві карти як в своєму бідончику, так і в бідончиках інших гравців. Магічне дзеркало вигідно покласти поряд із крутою картою меду в свій бідончик, бо вона буде її віддзеркалювати. Тобто, якщо зліва або справа буде лежати дев'ятка, то ця карта буде дев'яткою. Якщо сімка, то сімкою, ну і так далі. Карта обміну дозволить обміняти якусь свою карту на карту в бідончику іншого гравця. Так можна зробити комбінацію. Спочатку через бінокль подивитися карти супротивника, А потім обміном забрати собі щось дуже хороше з його бідончика, а йому підсунути фігню. Але для цього потрібно дуже добре все запам'ятовувати. Парасолькою можна захистити карту у своєму бідончику від лапок інших гравців. Карту під парасолькою неможливо замінити іншою картою, та на неї не діють ефекти карт дій. Із цікавою знахідкою можна замінити будь-яку карту у бідончику будь-якого гравця на верхню карту зі скиду. І це знову ж таки дозволить або прихопити собі щось досить корисне, або підсунути супротивнику марну карту в бідончик. А якщо почати танцювати танок бджілок, то всі гравці повинні будуть віддати будь-які дві карти сусіду ліворуч, а отримані дві карти від сусіда праворуч покласти на вільні місця. Чимсь нагадує хоровод, чи не так? Промо-карта дій «Затишна зимівля» дозволить заблокувати стос карт. Більше з нього карти брати не можна. Інколи це може стати в пригоді, якщо ви не встигли ще зібрати багато меду і не хочете, щоб гра закінчувалась. Тож ви заблокуєте стос із найменшою кількістю карт. Або навпаки, вам вигідно завершити гру зараз, бо у вас дуже класнючі карти і ви не хочете надати змогу іншим гравцям зібрати більше меду. Тож ви заблокуєте один з найбільш повних стосів. Як бачите, правила суперлегкі, вони розповідаються за пару хвилин, а запам'ятовувати всі карти дій ви не повинні, бо в кінці правил є суперзручна пам'ятка, яка допоможе вам зорієнтуватись. А для поціновувачів більш активної взаємодії та конфліктності, як моя компанія, наприклад, в грі є режим «Ведмежа послуга», який дозволяє класти карти не тільки в свій бідончик, а й в бідончики інших гравців. І тепер це гра не тільки про запам'ятовування своїх карт, а й про спостереження за іншими гравцями. Навіть про дедукцію, я б сказала, щоб зрозуміти, куди хто поклав гарну карту. Ну, і також про супервдачу, бо в якийсь момент хтось з гравців може вгадати і скинути послідовно всі ваші гарні карти, і кінець гри ви зустрінете майже без меду. І хоч в правилах наголошують, щоб в цьому режимі гравці пам'ятали, що вони не кусючі бджілки, а пухнасті ведмедики, нам це не дуже допомогло. Ми все ж таки дуже кусючі бджілки. Тепер давайте зазирнемо, що тут в цій маленькій коробчинці є. В коробці нас чекає паперовий органайзер, який створений для того, щоб карти не перемішувались в коробці. Маленькі правила, ну і самі карти. Ілюстрації на картах дуже приємні, ну неможливо залишитись до них байдужим.
А діти, я думаю, оцінять їх ще більше. Наприклад, моя двохрічна донька полює саме на цю коробку, хоча до інших настілок вона більш-менш прохолодна. Карти глянцеві, доволі щільні, але на них дуже легко відбиваються нігті. Хоча це помітно тільки якщо спеціально висматрювати. Для своїх грошей продакшн в грі на висоті, на мою думку. Щодо моїх вражень, то я була здивована. Я не очікувала стільки кльових емоцій від цієї гри. Така маленька коробочка подарувала купу вражень. Всій моїй компанії гра дуже сподобалась, стільки азарту, веселощів вона нам принесла. Грається дуже швидко, тож ми зіграли партії шість підряд. Правда, грали ми з ведмежою послугою і намагалися підкинути якнаймога більше фігні один одному. Незважаючи на рандом, тут можна побудувати стратегію, запам'ятати, куди поклали гарні карти супротивники, поскидати їм гарні карти, обміняти собі карти покраще, захистити щось доволі круте, чим... Коротше, чим більше ми грали, тим більше різних фішечок і шляхів назбирати більше за всіх меду ми знаходили. Гра точно залишиться в моїй колекції, і тепер я знаю, що брати з собою в подорожі або навіть на дружні зустрічі, бо коли ми збираємось просто побалакати без настілок, така гра, як «Медова пригода», зможе розважити і повеселити всіх. На цьому в мене все. Наостанок нагадаю вам, що в мене є Buy Me a Coffee, де ви можете підтримати мене монетою. Якщо такого бажання нема, нічого страшного, <laughs> пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це все дуже мені допоможе в розвитку. Все, всіх люблю, па-па!